Я спекла камамбер, і він дуже розтікся. Це зовсім не круто, бо потім треба драїти ту духовку 300 літ. Вже цього разу я дам вам кілька лайфхаків, як зробити так, щоб після запікання камамбер був цілий, але при цьому сир в розрізі тягнувся, як в рекламі. Перше, дістань сир з холодильника за 30-60 хвилин до запікання, щоб він трохи прогрівся, тоді він плавиться рівномірніше. Друге, обгорни його пергаментом, щоб не розтеклось на все деко. Третє, час запікання 15-20 хвилин. Можна перевіряти вже з 15-ї хвилини, натисни ножем або вилкою, якщо м'який – готово. Четверте, температура 180 градусів. Вже в таких умовах сир плавиться ідеально, нічого не потекло, виглядає апетитно, бо це дуже смачно. Хочеш ще таких кумедних, але корисних рецептів, лови мене в телеграмі, там ми не святі, але їмо смачно. Коротше, влаштував мене камамбер побіг із Шоушенка, а хто хоч раз мив духовку після сиру? Пиши в коментах.